Бачу, не доходить другим. Повторюю ще раз. Зараз буде коментар на рахунок зради себе. Тут жінка хоче доказати, що шлюб тримається на жінці, на жінчиному терпінні, що вона не рабиня. Що ви там доказуєте? Це взагалі не жінка, це бутафорія, а не жінка. Жінка терпіла, яка ж це жінка? Хто любить жінку терпілу? Об'ясніть мені. На чому жінка терпіла тримає? Чоловік зраджує, вона терпить на її уваженні. На якому уваженні? Якби жінка себе уважала, вона не була б цим чоловіком взагалі. Жінка, яка себе поважає, це взагалі, це жінка. А це, ну, це рабиня, я не знаю, як ви їх це називаєте. Бросьте займатися фігньою, викидайте ці вже установки. Яка це жінка? Жінка, яка поважає себе, не буде з чоловіком, який її зраджує. Жінка, яка поважає себе, взагалі не буде з чоловіком, який її принижує, переступає її границі, не любить її і наносить її на руках. Він не буде, вона не буде з ним. Ви взагалі не розумієте, що таке жінка, яка поважає себе. У вас взагалі поняття немає. У вас взагалі навіть відчуттів немає. Жінка, яка поважає себе, вона вам може розказати, що воно таке. Вона буде сміятися з вас, як ви будете їй розказувати, тому що у вас старі цінності, старі програми стоять. Ви взагалі не розумієте нових, що таке взагалі любов. Любив, хто любив, яка любов? Чоловік зраджує, ви його любите. Це терпіла, це залежність, це не любов. Називайте своїми речами. Що ви це понабирали цього мусора? Які ж ви дітей ростите? Що ви вкладаєте своїм дітям, внукам? Оцю єресь? Повторюю, жінка, яка любить, поважає себе, вона не буде з ніяким чоловіком, який не дає їй того самого. І бросайте писати єресь.